І так, вибор рандомного происхождения, і мій вибор — це фермер. Рандомно вибрав, конечно. Можете поставити на паузу, прочитати, що дає це происхождение, в общем, а ми починаємо. І заспавнились ми біля башні, но в башню ми не йдемо лутати, а надіваємо кольцо семи проклятій і починаємо виживання з того, що добудемо дерева. Нам треба кучу дерева, ну а взагалі березу, ну ладно. Так що добуваємо березу і готуємося до виживання на хардкорі. Звісно, в мене мінус сердечки, то що фермер серця віднімає, но є полосочка, яка наповнюється зеленим, це дає мені бистре вирощування культур. Так що, що мені понадобиться в будущем, я думаю, якщо знайдемо якусь культуру, яку можна буде вирощувати і поїсти. Бо ще також це происхождение вегетаріанець, то есть м'ясо не буде їсти вообще, тільки овочі і фрукти. Найс, оце так осложнення ще плюсове. Так що так, добуваємо березу і почнемо перекрафчувати верстак. І перші інструменти — це дерев'яний, щоб добити камня. Так що крафтим дерев'яний верстак. Ставимо верстак, заходимо в верстак, крафтим палки. І, звісно же, починаємо з кірки. І також я надумаю скрафтити одну мотигу дерев'яну, тому що потрібно вирощувати деякі культури. Вони дуже полезні будуть, звісно ж, з нашим происхождением. Так що, і, звісно ж, <laughs> закапуємося в поисках камня, тому що нам треба камінь для кам'яної кірки, для кам'яного топора, щоб нарубати більше дерева. Так що закапуємося, плюс камінь, добуваємо камушок. Землю теж, я думаю, понадобиться в культурі, якщо зариємося. Так що, конечно же, железо находимо. Як це так без железа? Так, ну, перед цим нам треба спочатку скрафтити кам'яну кирку. Попробуємо знайти семечко, то що нам треба на будуще їсти, якщо захочемо закопатися на ніч, щоб потім, не тікавши від мобів, не добувати їжу. І крафтимо кам'яну кирку, а дерев'яну викидаємо. Чекпоінт з минулого міра. Не знаю, чого так, видно, залагав мод, зборка, без поняття. Нашов семечки і замітив моркву. Морква це взагалі шикарно, це хороша їжа буде із нашими требуваннями. Так що добуваємо морковку і починаємо топати йти. Все-таки потрібно добути железо, то що можу забути зараз і піти в путешествие і Не забрати железо, а железо зараз дуже важливе, особливо на хардкорі. Так що добуваємо. До речі, тут досить так багато було железа, мені це понравилося. Я вирішив добути усе і викопав і знову, наче з X-Ray фігачу, но X-Ray не було, це все рандом. Просто повезло, викопаю ще раз. Тут я вже надумаю зробити міні-ферму, то що треба трошки по пшениці зробити. І сюди дерево, тьфу, дерево, землю. І я замітив ще одне железо. Ну і, звісно, юзаємо нашу способність, клік, і вирощується наша пшеничка. Це дуже хорошо, добули, залагало. Посадимо ще одне, хай росте. І поки способність заряджається, заберу те железо все-таки дуже корисне, я думаю. Так, добуде. О, ще железо. Ну, добудемо все железо, яке тут є, це дуже хорошо. Може, якусь броньку, хоча з нашою способністю ми не можемо крафтити броню вище кожаної вроді. Так, починаємо путешествувати. Думаю, треба щось знайти цікаве в цьому мірі. Думаю, якусь інструменти якісь хороші. Головне не напороться на сильних мобів, бо я просто не виживу. Так, плаваємо, і я замітив незерський портал. Но це була моя ошибка, то що тут магмовий блок, який мене тупо присосали. І це, звісно ж, смерть. От така от тупа смерть. Так що, да. Обнаружив, що пол — це лава.